При купівлі вторинного житла в першу чергу ризикує покупець, тому що він одразу віддає велику суму грошей, а проблеми із придбаною нерухомістю можуть проявитися пізніше. Як уникнути проблем і серйозного стресу під час купівлі вторинки? Просто не допускайте цих шести найпопулярніших помилок при купівлі вторинного житла. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати реально корисні, практичні поради щодо нерухомості, податків та багато інших юридичних питань. Не перевіряти судові справи. Нотаріус перевіряє, чи немає арештів щодо майна у продавця. Якщо арешту немає, нотаріус може проводити угоду. Нотаріус не перевіряє наявність судових справ, бо це не його робота. Нотаріус не є адвокатом, а судові справи, про які ви навіть не знали на угоді, можуть привести до визнання угоди недійсною. Перевіряти судові справи потрібно на сайті судової влади, вказавши прізвище продавця. Якщо знайдеться якась справа, натискаємо на неї, і в нас з'явиться можливість прочитати судове рішення по цій справі. Уважно читаємо і аналізуємо, чи може це мати негативні наслідки для нашої угоди. Розумію, що аналізувати судові рішення може бути дуже складно, тому набагато краще залучити адвоката з нерухомості. Якщо ви плануєте угоду, будь ласка, звертайтеся до нас, посилання для зв'язку залишаю внизу під відео. Занижувати вартість в договорі. Дуже часто в договорі вказується вартість набагато нижча від реальної. Наприклад, ви купуєте квартиру за 80 тисяч доларів, а в договорі вказуєте лише 50 тисяч. Якщо по якійсь причині доведеться розривати цей договір і забирати свої кошти назад, то претендувати ви зможете лише на тих 50 тисяч, які ви вказали в договорі. Крім того, щоб знизити податки на угоді, вам доведеться не лише невірну вартість в договорі вказати, а ще й занизити вартість в експертній оцінці. Які в цього є ризики, я розповідала в окремому відео. Залишаю підказку на нього. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, краще занизити вартість в договорі і зекономити на податках, чи все-таки краще вказати повну вартість і спати спокійно, але без грошей, які ви заплатили за податки. Заплатити аванс чи завдаток до перевірки квартири. Навіть якщо ви підпишете попередній договір, в якому зафіксуєте цей платіж, то в цьому договорі буде написано приблизно так. Якщо угода купівлі-продажу не відбудеться з вини покупця, то сплачені кошти йому не повертаються.
Ви ж не можете вказати в договорі, що після розмови з адвокатом ви маєте право відмовитись від купівлі, і це буде поважною причиною. Так не вийде. Тому, якщо на етапі перевірки адвокат знайде серйозні ризики, а ви вже заплатили певну частину коштів, то, на жаль, повернути ці гроші може бути досить складно або й неможливо. До речі, якщо вже говорити про аванс чи завдаток, то дуже важливо розуміти між ними різницю і правильно все оформити. Залишаю підказку на окреме відео, в якому я детально все розповіла. Не перевірити борг за комуналку. В останні роки багато людей припинили платити за комунальні послуги. У мене були угоди, де борг становив більше 50 тисяч гривень. Якщо ви купуєте квартиру з таким боргом, він ляже на ваші плечі. До речі, коротка ситуація із практики, яка допоможе вам із цим питанням. Клієнт, купуючи квартиру, в квитанціях на комунальні послуги перевірив, що там не вказано ніякого боргу. Але вже після купівлі квартири він отримав квитанцію з величезним боргом. Як виявилось, попередні власники подавали неправильні показники, тому за їхніми показниками боргу не було, а от за реальними показниками борг був суттєвий. Тому в квитанції потрібно переглянути не лише наявність боргу, а й звірити показники в квитанціях з реальними показниками на лічильниках. Зараз в багатьох будинках функціонують ОСББ або управляючі компанії, які через борги можуть дуже швидко обмежити для вас певні можливості. Наприклад, обмежити можливість заїзду на закриту територію ЖК на автомобілі, або обмежити можливість користуватися ліфтом, якщо там встановлена система СКД. Тобто, навіть якщо мова не йде про відключення комунальних послуг, наявність боргу все одно може створити певні незручності, навіть якщо це борг попереднього власника. Залишати зареєстрованих людей. За нинішнім законодавством власник може самостійно зняти з реєстрації людей без їхньої згоди. Але все-таки деякі категорії осіб дуже складно виписати без їхньої присутності, зокрема військовозобов'язаних. Тому якщо в житлі залишаються зареєстровані люди, ви з цим погоджуєтесь і вам, як новому власнику, доведеться самостійно займатися цим питанням, то як мінімум ви можете попросити у продавців фінансово покрити ваші витрати часу і сил. Не читати документи. Покупці чомусь впевнені, що нотаріус перевірить усі документи і за це можна не переживати. Проте нотаріуси не дарма просять клієнтів: уважно прочитайте чернетку договору та звірте усі дані. Адреса, податкові номери сторін, назви документів про право власності – все це суттєво і має бути перевірено до підписання угоди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було вам відео корисним, можливо, у вас є рекомендації, які допоможуть нашим підписникам безпечно укласти угоду. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. А можливо, наше відео може бути корисним комусь із ваших знайомих, хто найближчим часом планує угоду. Обов'язково надішліть йому посилання на цей канал.